Блін, відплив, не вспіли ми так, мене, типу, такий гудок дав конкретний, мене, отой пароплавчик. То є ранок, Дрезден. Я показував міська рада і так далі, і так далі. Ну, дивіться, яке класне рекламне рішення. Отакий контейнер привозять, відкривають ті двері. Бачите, зараз ми увійдемо. Тут на таких шарнірах воно, бачите. Тут вони собі рекламують ту кухню. Так воно виглядає. Тобто всіх сторін реклама. І з другої сторони. Треба. Ті ворота закрилися, там ті закрилися. І реклама переїхала в друге місце. Дуже, мене, типу, такий правильний, зручний варіант. Ну, так як німці, мене, таке собі продумають. В нашому випадку можна таке зробити менше. Тобто таке, щоб воно собі могло перевозитися там на прицепі автомобіля легкового. Поставив, де є толпа, рекламу зробив, погрузив і поїхало. От візьміть собі на замітку такий варіант. Я думаю, що люди креативні зразу придумають, як це все зробити. Дивіться, ми тут прийшли в дуже класний магазин, молочний. Він працює ще з 1879 року, бачите? 914-945 вони там так якби були отакі моменти всі. Все збереглося. Тут зараз я покажу, як всередині плитка така. Дивіться, діючий магазин. Дивіться, бачите, що яка краса.
Не такі жабки, це черепашки. Куча народу. Дивіться, яка красотіща. Просто супер. І це є діючий магазин. Тобто береш собі сири, ковбаси, кава, все, що хочеш. Тут можна і подегустувати, я так зрозумів. Різні лікерчики. Тут сувенірчики. Щось треба буде взяти собі до колекції, що ми тут були. Там різні вина. Тобто вони продають не тільки, вони ще й продають от таку продукцію свою.
Лікери, шампанське, все
Так. Можна сісти собі, можна продегустувати щось. Це не хліб. Тобто бізнес розцвітає. Куча народу, ми тільки відкрилися. Ми зайшли і зразу. Блін, там ще далі є, я вже думав, що вже все. Тут, оказується, ще й далі є щось. Як воно. Яка стеля, дивіться. Супер. Давайте я вам поможу. Так. Так. Тут можна дегустувати. А це є такий ще магазинчик, який можна. Тут вже різні шоколади, кава. А запах тут такий класний.
Aha.
Чашечки, коровки, бачите, такі. Ну, тобто зірочки. Тут що, як воно було колись, я так зрозумів. От такий, та якби така локація дуже інтересна. Дрезден. Називається як?
Молочний магазин Пфунда.
Молочний магазин Пфунда називається. Будете в Дрездені, обов'язково відвідайте. Ну, класна локація, суперовий варіант. Дрезден. Ото є золотий пам'ятник Августу Першому. Знаєте, як він виглядає тут? То вже так якби тут починається нове місто. Тут знак Дрездена, я так зрозумів. ДД. Я люблю Дрезден. Вон, блін, такий класний пам'ятник. О. Так оригінально дивиться. І тут така алейка зараз. Та всі на велосипедах практично. Зранку. Молоді, старі, неважно. Дуже багато людей їздять на. Бачите, як той пам'ятник тут звідси.
Це орган такий. Церква Христа. Вона горіла в війну. Так вона була, виглядала, ще раз повторимося.
В 30-х роках було. А то вже після бомбардування, а то вже в 55-му нікого лікбунували.
Угу.
В 60-му.
Угу.
65-му.
Ну, такий, бачите, фонтанчик. Дуже оригінальний.